Привіт на каналі Задроман G J. Це, це нове відео по Brawl Stars. Це нове відео по Brawl Stars. І сьогодні ми будемо дивитися Бравл ТВ. Но перед тим поставте вподобайку, підпишіться на канал, дзвіночок, це обов'язково, аби не пропускати жодне нове відео. Да, сьогодні будемо дивитися, як грає топ світу Бравл ТВ. Що ж. Да, в мене вже якщо що вісім тисяч кубків. Так, я в клубі. Напишу. Так. Чи наше писати я не хочу, якісь смайлики вийшли. Базука. Так, не буду томити вас. Бравл ТВ. Вперед. Да, помню програму, того, що він не хотів мені записувати. Надіюсь, ця програма буде більш нормальною. Е, бра... Як тільки зайшов, вже наші програли. Ну, й- ну йо-моє. Що ж це таке? А там сел. Е, блін. Колети є. І бу... І... Бул чи Джесі там, не знаю. Проти Фенг, Кол... Кольт і... Вони там Мелоді, а вони там. Джесі. Та блін, зараз. Ух, чуть не придурок. Але поки що рано радуватися. Ага. Так, по... Та, блін, давайте виграйте. Не можете. Тут якісь китайці грають і англічани. Блін, ще дуже мало часу, ще пів хвилини.
Ну, це кінець. Якийсь китайець забив гол. Надіюсь, ви, надіюсь, ви посторонніх шумів не чуєте. Парне зіткнення. Так, наша команда це Бас і Кольт. Баса, як я завжди називаю базукою. Де там газ? А, газ підбили. Понятно. Трохи підлагує. О, команда вже чотири. А, ця команда з'їмалась. Командою Кіт і Спайк. А тим часом стало три команди. Зіткнення. Топ один. Скільки, скільки? Плюс, плюс чотири. Плюс чотири. Цікаво, цікаво. Висо, дуже високі кубки я бачу. І знов парне зіткнення. Знову щось підлагнуло. І на цей раз тут Кет і... І хто? І... Хто це, я вже не поняв. Справа чи що? Я не поняв нічого. А ні, це Ртин. Да, це Ртин. Так, зараз когось б'ють. А, то це є один кет. Зіткнення. Наша команда йшла до зіткнення. Ладно, невидимий йому. Кінець.
Далі. М.